Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас паштет чи намазка з баклажанів. Деко застилаємо пергаментом. Баклажани проколюємо у кількох місцях і викладаємо на лист. Цибулю розрізаємо навпіл. У часника зрізаємо верхню частину. Оливковою олією поливаємо зріз часнику та цибулі. Перевертаємо цибулю та часник зрізами униз і відправляємо лист у заздалегідь розігріту духовку до 220 градусів на 40 хвилин. Зараз овочам даємо охолонути. З баклажанів знімаємо шкірку. І нарізаємо на невеликі шматочки. Також нарізаємо цибулю і відправляємо до баклажанів. Також до баклажанів видавлюємо часник. Додаємо кунжутну олію, вершковий сир, сіль, перець і все подрібнюємо за допомогою блендера.
Наприкінці додаємо зелень, паприку та все добре перемішуємо. Перекладаємо у зручний посуд. Зверху поливаємо тоненьким струмочком оливкової олії та відправляємо до холодильника, щоб маса охолола та стабілізувалася. Паштет виходить дуже смачний, корисний та поживний. Дуже добре підходить, якщо ви дотримуєтеся правильного харчування. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!